На Рівненщині жінка зарізала п'яного чоловіка. Трагедія сталася днями у селі Гнатівка Млинівського району. тридцятиоднорічна Руслана вструмила ніж у серце своєму чоловікові.
Надійшло повідомлення від лікаря Млинівської Ц Р Л про те, що в селі Гнатівка Млинівського району громадянка нанесла ножове поранення своєму чоловіку. Зразу ж на місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група із бригадою швидкої допомоги.
Медикам не залишалось нічого іншого, як констатувати смерть тридцятисемирічного Сергія, а правоохоронці почали з'ясовувати всі обставини злочину. Із Русланою загиблий проживав у шлюбі шість років. Потім вони розлучилися і ще сім років жили разом. Постійна пиятика чоловіка обурювала Руслану, тож у ніч на понеділок, заставши його з кумом за розпиванням горілки, жінка не витримала і скинула зі столу випивку і їжу. Розлючений Сергій кинувся до неї з кулаками, а кум попрямував додому. Чоловік ж тим часом продовжував виховувати Руслану стусанами. Та втекла на вулицю, а він кинувся за нею з ножем і погрозами зарізати. Дружина в секунді, схопившись за лезо, вирвала ніж і вдарила ним прямісінько Сергієві у серце.
З місця пригоди було вилучено знаряддя е, злочину, а також інша доказова база. По даному факту слідчим відділенням Млинівського Р В була порушена кримінальне провадження. Зразу ж дана особа, громадянка, була затримана в порядку статті двісті восьмої К П К України і поміщена в В Т Т. На даний час вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
Поки Руслана у ізоляторі тимчасового тримання, її дванадцятирічна донька і тринадцятирічний син у її матері. За умисне вбивство жінка може провести за ґратами від семи до п'ятнадцяти років.